Как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну с тобой.
Ти казав, що будуть сильніше хлопати.
Чекай, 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 чекай. Юр, що ще не хватить? Ще не... Я знаю, що зробити. Не, стій. Я знаю, що зробити, щоб захлопали вот так от всі. Знаєш що?
Ну, що ти зробиш?
Хто не хлопав, той москаль! Хто не хлопав, той москаль! Хто? Тут всі свої!
Друзі, ми вже давно граємо в КВН, ми встигли закінчити аграрний університет. Ви можете подумати, що зараз будуть випадки про бульбу, сільгосптехніку, буряк. Ми ламаємо стереотипи. Отож, випадок в полі.
Давай, Юра, підпалюй! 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 Ото кукуруза лупаше!
Лупаша! Друзі, а зараз випадок в центрі Дрогобича.
Stop, stand up, step, Макдональдс, shift, enter, Макдак. Вася неділю англійську вчив. <laughs> Прикалуєшся? Короче, маєш якийсь айфон, смартфон, телефон.
Не маю нічого, не
Стій, ти розумієш, що ти безполезний, як паркет на трасі Дрогобича, чи ні? На айфон 5.
Та не треба.
На айфон 5, я сказав, все. Може, маєш якісь гривні, якісь рублі, євро?
Ні, не маю.
Стій, ти розумієш, ти безполезний, як медуза в морі, бо в Дрогобичі моря нема. На тобі 100 баксів.
Та не треба, чесно.
Ти сказав, на 100 баксів тримай.
Можна йти?
Стій. Ось віриш, що я то зробив від чистого серця?
Вірю, вірю.
Повірив він, повірите і ви. Мер Дрогобича, Тарас Кучма.
Друзі, а зараз випадок на культурному районі.
Нова школа танців для гопніків на самбірський гопнячок. Ріши свої проблеми культурно.
Левый каждый второй, чтоб ты завтра проснулась.
Знаєте, друзі є дуже важливі в нашому житті. Отож, два друга.
Все, ти розумієш, Юра, все, от все, от понимаєш, нема мене як мужика. Я з нею раз пішов погуляти, раз я пішов з нею погуляти, понімаєте? Ну погладив, посиділи на лавочці, залетіла вона, понімаєш? Все, все, мене мама сива, та вона біла буде, ти понімаєш?
Назаре, ну чого ти? Ну, вагітність — це ж прекрасно, це всі барви життя.
Юра, де я ті котенята подіну?
Парни как мокасины, левый каждый второй, чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну с тобой.
Юра, я, знаєш, дивлюся на тих людей, вони думають, приїхали з Львова, щось показують непонятне. Я думаю, знаєш, що треба, щоб було багато команд, а треба, щоб було коротко і смішно, щоб було коротке і смішне.
Surprise, motherfucker.
Стоп, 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 стоп. А я нагадую, що ми зі Львова, і ми продовжуємо. Отож, кожен заробляє як може. Стоп, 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 нікуди ти не заходиш, ти нікуди не заходиш, ти нікуди не заходиш.
Дозвольте, я зайду.
Ти що, слоник, слоник, ти слоник, ти слоник. Да? Знаєш, що ти не заходиш? Знаєш, що ти? Бо лелека летіла здалека.
Можна я зайду?
Не можна. Ти що, коксик нюхав, нюхав, затягнув дорожку, прийшовся, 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 прийшовся. Затягнув, затягнув, можна? Ні? Ні? Під коксом?
Я не під коксом, можна я зайду?
У нас можна заходити тільки під коксом.
Ви що, жартуєте чи що? Дайте я зайду.
Мій універ, мої правила.
Парни как мокасины, левый каждый второй, чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну с тобой. Парни как мокасины, левый.
Друзі, така ситуація могла статися скрізь, як у Львові, так і у нас в Дрогобичі. Я, коротше, перепрошую. Мужики, побрийся, ти скажи. Я перепрошую. Йолки-палки! Ти понімаєш, що ти як Еверест?
Я перепрошую, я перепрошую. Що ви?
Я не поняв, двойка не халявна, по 3 гривні і в центр.
Парни как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня...
Друзі, в місті є багато різних розваг, конкурсів, в селі їх трошки менше, але все ж конкурс на найшвидшу доярку.
Парни как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну.
Друзі, як ми знаємо, нова поліція хабарів не бере. І не завжди тому, що вони такі чесні, тому що в них є відеореєстратори. Отож, випадок на дорозі.
Ч-ч-ч, стаєм, стаєм, стаєм. Доброго дня. Інспектор Бранашко. Перевищили швидкість. Двойна сплошна. 3800. Встаємо, заповнюємо протокольчик, йдемо в касу, оплачуємо.
Ну, а може трошки менше?
Ви що, здуріли чи що? Мене камера знімає, все фіксує. Ви що?
Ну, а може якось.
Співай гімн.
Що співати?
Співай гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, брат.
Ще нам, брат.
Парни как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня...
Друзі, бувають різні сусіди, але бувають і такі наглі бабульки. Ой, ой. Що ти там з нею робиш? Ти що її там ріжеш чи що?
Ну, бабцю, ну ми тільки поженилися, молоді діла, розумієте, я жінка, ну там.
Знаю я, що ти там з тою жінкою робиш, я питаю, що ти вона там репетує, ніби ти її ріжеш, ти понімаєш?
Я не ріжу її, ну ви розумієте, ну ми молоді, з медового місяця, ну жінка я, жінка я.
Ти бичара, відійди.
Ну, зайшли ви, і що?
Я не знаю, що ти там з нею робиш, як ти то з нею робиш, але я теж так хочу.
Парни как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась.
Отличный мужчина, я сегодня засну с тобой.
Друзі, і на завершення. Ніколи не переставайте вірити в себе. Бо якщо перестанете вірити в себе ви, в вас повірять свідки Єгови. Команда КВН "ДасвЄдос", місто Львів.
Парни как мокасины, левый каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну с тобой.